Доброго дня! З вами адвокатське бюро Керимов та партнери, адвокат Керимов Алік та помічник адвоката Гончарова Валерія. І сьогодні ми хотіли більш детально розкрити тему підставу звільнення військовослужбовця з військової служби на підставі необхідності здійснення постійного догляду за особою, яка за рішенням ЛКК лікарсько-консультативної комісії потребує постійного стороннього догляду у разі відсутності інших осіб, які відповідно до закону зобов'язані утримувати таких осіб. Алік Змірович, розкажіть, будь ласка, чи можливо, як на практиці працює ця підстава звільнення військовослужбовця з військової служби?
Так, дійсно є ця підстава. Регулюється у нас статтею 26 Закону України про військовий обов'язок, військову службу. Взагалі підстави звільнення для мобілізованих та контрактників вони різні. В першу чергу, коли звертаються з даними консультаціями військовослужбовці, необхідно встановлювати мобілізований чи контрактник. У даному випадку є у нас останній позитивний кейс, яким ми спромоглися та через суд звільнення військовослужбовця з військової служби на підставі висновку ЛКК. Звернувся військовослужбовець, ним було подано рапорт до військової частини з вимогою звільнити його з лав ЗСУ у зв'язку з тим, що він як син необхідно здійснювати постійний догляд за хворим батьком, який за висновком ЛКК потребував стороннього постійного догляду.
А які документи ми долучали на обґрунтування такої позиції, викладеної у рапорті?
До рапорту ми додавали медичну документацію, необхідно висновок ЛКК безпосередньо, а також акти, зроблені лікарськими комісіями про те, що людина має втрату працездатності і потребує постійного стороннього догляду. Також робили нотаріальну заяву про те, що батько він зазначав, що крім сина в нього нікого немає, і додавали докази про те, що обов'язково необхідно підтверджувати факт, те, що вони проживають разом за однією адресою. Це або реєстрація, у нашому випадку це були довідки ВПО, ну, тобто переміщених осіб, що вони були зареєстровані за одні, ну, не зареєстровані, а ВПО у них за однією адресою.
Угу. Угу.
Ну, звісно, це свідоцтво про народження, про те, яке підтверджує, що це є дійсно батько, і паспорти та коди на цих осіб.
І які результати були прийняті, яке рішення було прийнято по суті рапорту?
По суті рапорту була відмова у нас. Відмовлена на підставі того, що нами не було доведено відсутність інших сторонніх осіб, які можуть здійснювати догляд. А також була відмова, ну, відповідно до отриманої відмови від військової частини, це було зазначено, що висновок ЛКК, він видається тільки для людей, для дітей, які не досягли там більше 18 років. Тобто не визнавали медичну документацію, яка була надана висновок ЛКК нами, не визнавалася військовою частиною. В свою чергу мною було зроблено відповідні адвокатські запити на МСЕК і на лікарські комісії, щоб надали роз'яснення, чи можуть видавати лікарські консультативні комісії відповідні медичні довідки, на що отримана була відповідні відповіді. МСЕК зазначало, що так, дійсно це є повноваженням ЛКК, це і зіграло в подальшому роль прийнятому судом рішення. Суд у своєму чергу...
Тобто ми після відмови з військової частини отримали відмову і прийняли рішення оскаржувати цю відмову до адміністративного суду, правильно?
Так. Да, так, ми звернулися до Харківського окружного адміністративного суду з позовом про визнання протиправним дій військової частини та зобов'язати звільнити військовослужбовця на підставі статті 26 Закону України про військовий обов'язок, військову службу по суті поданого рапорту.
Зобов'язати розглянути, да, рапорт?
Ні, рапорт був звільнити, так, звільнити.
Чи зобов'язати звільнити?
Ми ставили питання, щоб звільнили його з військової служби, так як всі документацію надана і відмова була протиправною.
Угу. Угу.
Суд першої інстанції частково задовольнив наші вимоги, зобов'язав переглянути поданий нами рапорт військову частину з урахуванням висновків, які зробив суд першої інстанції.
А які ж висновки зробив суд?
Тобто суд зробив висновки на підставі тих нами наданих доказів. Посилання на це рішення ми в відеоролику залишимо, безпосередньо з ним можна буде ознайомитися в За описом до даного відеоролику. І суд першої інстанції зазначив, що не повністю дана оцінка наданим нами доказами, тобто безпосередньо медичній документації, і з врахуванням тих висновків, щоб було переглянуто та прийнято відповідне рішення. Якщо буде відмова, то у нас було право на звернення повторно з рапортом, вже безпосередньо ставити питання саме звільнення з військової служби.
Угу. Тобто суд дійшов висновків про те, що у військовослужбовця дійсно є законні підстави на звільнення з військової служби.
Так. Так. Військовослужбовець після того, як рішення суду набрало законної сили, був викликаний до юристами до військової частини. У військовій частині він переподав рапорт, і на сьогоднішній день протягом десь місяця його було звільнено.
А скільки взагалі у нас ось зайняла вся процедура?
Наразі.
Подача первинного рапорту, отримання відмови, звернення до суду, розгляд справи у суді, подача другий раз рапорту на підставі рішення суду. Скільки це часу зайняло?
Дуже багато часу, як на мене, то десь близько 6-8 місяців, наскільки я пам'ятаю так по пам'яті, більше ніж півроку. Вся процедура з моменту подачі рапорту та прийняття рішення по звільненню. Тому що ми переподавали рапорт, ми нам думали, що все ж таки військово спочатку було зазначена одна відмова, але ми потім переподали рапорт, усуну.
А, як усунули недоліки, да?
Так, якщо ж військова частина зазначала, не вистачає, так, добре, ми зробимо.
Угу.
Думали, що дійсно після отримання усунутих недоліків, як вони вважали, я намагався більш прийняти зусилля, щоб не позиватися до суду.
Угу.
Все, не вирішувалося це питання, і останнє вже було це, коли я бачу, що нас ошукують і водять за нос, то вирішено було питання, все, будемо звертатися до суду, хай судова система вирішує це питання.
Ну, тобто, все одно, навіть якщо ви знаєте, що у вас є законні підстави для звільнення з військової служби, але військова частина не звільняє вас, надає відмову на рапорти про звільнення з військової служби, ви маєте право оскаржити ці протиправні рішення військової частини до суду, і, як показує саме наша практика, то є позитивні результати. Звичайно, це займає дуже багато часу, але все ж таки на захист своїх прав вже в судовому порядку військова частина з урахуванням висновків суду приймає рішення все ж таки про звільнення військовослужбовців з військової служби.
Так, дійсно. І хочу ще зазначити, що безпосередньо ті, які звертаються з питанням без наявності інвалідності першої, другої групи батьків, а саме за висновками ЛКК, як називають у нас, да, то судова практика, вона також різниця.
Угу.
Деякі суди задовільняють і вважають, що висновок ЛКК є дійсно тим документом, на підставі якого зобов'язана військова частина звільняти відповідно до вимог статті 26 закону. А є такі суди, що стають на бік військових частин і відмовляють задоволення позову. Тобто тут вже, як скажімо, на чию сторону стане Феміда наша. Однієї там практики, що всіх звільняють, то такої практики, на жаль, на сьогоднішній день з висновками ЛКК немає. Ну, в нашому випадку, як ми бачаємо, було цілком позитивний результат. Якщо будуть якісь питання з приводу звільнення з військової служби, у вас виникають питання, ставте нам запитання, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі ваші, будемо на них відповідати. Переходьте за посиланням до наш Telegram-канал, де ви також можете нам ставити запитання. Всього вам найкращого, дякуємо за увагу.